Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, дякую всім, хто з нами. Підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою і біжимо працювати. Так як сьогодні обговоримо ряд важливих питань, ну і заодно якраз от попрацюємо дуже-дуже плідно. Підсипали трішечки свіженького корму нашим велетням. Як ви бачите, досить потужно вони його споживають, ну і самі виглядають неначе такі термінатори. Споживають вони у нас зараз гровер. Отакий от комбікорм має вигляд. Це вже повністю готовий і збалансований комбікорм від New Feed. Трішечки більше місяця нашим красунчикам. Якщо бути точнішим, 35 днів. Зараз змінимо водичку, ну і будемо далі рухатися по робочих процесах. От. Тут у нас такий імпровізований, можна так сказати, міні-брудер. Знаходиться несучка. Чому якраз от такий от метод утримання безпосередньо зараз? Тому що, ну, дуже низькі температури. Ну а курочці потрібна стала температура, гарні умови для того, щоб вони гарно, якісно росли і розвивалися. Ну, я думаю, на днях має потепліти. Ну і будемо переміщати їх у іншу загороду. Також зараз підсипемо комбікорму їх, поміняємо підстилочку, рухаємося далі. Цих жевжиків також не будемо обходити стороною. Зараз потрібно трішечки додати корму, налити водички, ну і хай наша малеча набирає вагу. Бройлера, що несучку купували у Ніжині на їхньому місцевому там інкубаторі, тому що, ну, той інкубатор, в якому ми досить таки довго купували птицю, він, на жаль, ну, як то кажуть, закрився і припинив своє існування ще в 22-му році. Мова якраз іде про роменський інкубатор, тому що саме там ми купували і бройлера, там купували індика Big 6, якого тримали трішечки-трішечки раніше. Ну, але індик — це доволі така, я би так сказав, проблемна птиця. Для своїх потреб суперова річ, ну а от під реалізацію доволі таки складно реалізувати тушу індика там у 18-20 кілограмів. Не кожен собі може дозволити таке от задоволення. Бройлера ж невелика кількість, тримаємо суто для себе. Несучка також кожного року обновляємо там 10-15 голів для того, щоб ну, от поток оцього яйця, який несеться, не зупинявся, тому що проходить рік і ота от молоденька курочка, яка розношується, все одно у неї Яйценоскість падає, ну а нам цього не хочеться. Хочеться, щоб круглий рік було гарне, якісне і саме основне стабільне яєчко. Тут потрібен гарний корм, більш-менш нормальні умови утримання, ну і відповідно генетика. А в перекупів на базарах ми стараємось нічого не купувати, тому що, як показує практика, ну, не говорю, що все, але відсотків 60 все, що продається на базарах, то, можна так сказати, сміття і вже перебірки. Так і живемо. Так, друзі, ну а ми займаємося тим, що виготовляємо комбікорм для наших свинок. Буквально ще 3 хвилинки у нас буде проходити змішування. Вивантажуємо все у ванну, ну і далі рухаємося по процесах. А далі у нас по процесах потрібно буде виготовити стартовий комбікорм для нашої малечі. Як і завжди, виготовляю його на базі БМВД. Ну а поки що займаємося виготовленням комбікормом для наших супоросних свиноматок. Що стосується питань, які ви задавали в коментарях. Вони БМВД, один із наших глядачів запитує, БМВД виготовляють стандарт, чи є окремо гровер, фініш і старт. Друзі, якщо мова йде про БМВД для поросяток, то воно є універсальне. Як ви бачите, на різних стадіях при виготовленні комбікорму потрібно різна відсотковий ввод оцього от БМВД. На старті 25 кг БМВД потрібно вводити, на гровері 15, на фініші 10. Якщо мова йде у нас про корм для бройлерів, то стартовий корм в розробці, гровер і фініш. Я вам показував мішечки, це вже готовий комбікорм. Що стосується преміксу, то премікс є стартовий, він 4,5%, є гроверний і є фінішний. Так само є окремо лінійка, яку виготовляють для поросяток під свиноматками, тобто лактуючих поросяток, лактуючих свиноматок і поросяток під ними. Це вже готовий комбікорм, він також гранульований, предстартовий комбікорм. Сподіваюсь, що досить таки розгорнуто відповів на ваше питання. Товариство, поступово переходимо до обслуговування наших безхвостих, підсипали їм комбікорму. Ну і питання, яке поступало від одного із наших глядачів, наступне. Пише він, що поросята вагою 10-15 кг і чи можна їм згодовувати БМВД, у якого підходить срок годності. От що робити за цим БМВД, чи можна його згодовувати поросяткам? Друже, якщо у БМВД тільки підходить срок до закінчення, ну то срок номінальний, який вказується виробником, то глобально нічого там критичного в цьому не буде, якщо ти будеш згодовувати оце от БМВД своїм поросяткам. Єдине, що потрібно розуміти, що чим довше зберігається БМВД, тим ну, гірше працюють вітаміни і мінерали, які заложені у оцей от мішечок. В білковій групі глобально там дуже сильно ну, якби поганого нічого не стається, а от вітамінно-мінеральна база, вона просто розщеплюється, можливо, трішечки гірше буде засвоєння, можливо, трішечки гірше будуть набори маси, але глобально проблем ну, бути не має. Головне, щоб це, ну, була не просрочена продукція, тобто не було тому БМВД там 2 роки, тому що в такому от випадку, ну, можуть бути певні негативні наслідки у виді діарей. Так що якось так. Сьогодні у нас нарешті з-за хмар вийшло сонечко. Як ви бачите, уточки приймають сонячні ванни. Думаю, вже зовсім-зовсім трошки, так як із бройлером уже декілька найбільших екземплярів уже ми забили і поласували ними, теж у нас на черзі і із уточками. Я думаю, якісь 2-3 недільки і можна буде пробувати все те, що ми виростили. Ще питання було стосовно того, чи проводимо ми якісь аналізи зерна в момент, коли ми його купуємо. Друже, ну, які можуть бути аналізи в отаких от спартанських, можна так сказати, максимально сільських умовах? Ніяких аналізів зерна ніхто не проводить. Купується воно безпосередньо в моєму якби випадку, та я думаю, 99% людей, які займаються такими маленькими домашніми господарствами, ніхто там ніяких аналізів ніколи не робить, тому що все зерно купується у місцевих локально фермерів, які вирощують його. Ну і в принципі, як сказати, візуальний огляд зерна відбувається, головне, щоб воно було сухе, ну а до аналізів справи у нас не доходять. Аналізи – це справа, як то кажуть, рук великих свинокомплексів, в яких величезні об'єми, величезні фінансові ресурси, вкладення, ну і вони, я вважаю, ну, зобов'язані проводити оці от аналізи, тому що якраз от від якості зерна дуже сильно залежить і успіх господарства. Так що якось так. Вподобаєчку натиснули, підписались на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Друзі, ми ж закінчуємо всю свою роботу тут і відправляємося косити травичку. Так що всім миру, добра, до нових зустрічей.